Так, ми маємо розуміти, я буду це повторювати весь час, тому що люди забувають про це, і у багатьох в Україні створюється дуже викривлена ситуація про маріупольців загалом, і це дуже шкодить взагалі тим людям, які дуже проукраїнські, які виїхали за межі міста і зараз долучаються і відвоюють свої території і в Збройних силах України, і в волонтерстві, і так далі. Е, от е, мені здається, що така складається завдяки тим колаборантам, які залишаються в окупації, псується репутація взагалі всього Маріуполя, і мені, мене це дуже турбує насправді. Так от я хочу повторити, що е, більша частина маріупольців залишила місто у березні-квітні минулого року. Виїхали найбільш проактивні, самостійні, більш впевнені люди, які могли, в першу чергу, там, да, е, мали собі сили відновити своє життя е, в інших містах України або Європи. Е, і залишилося десь приблизно там десять-двадцять відсотків населення. Хтось повернувся, хтось навпаки виїхав пізніше. Але мені здається, що в цілому те, оцей показник двадцять відсотків населення, він і залишається в Маріуполі. Тобто ті люди, які залишились, це в першу чергу ті, хто не мав яких принципових заперечень щодо Росії, щодо російської, встановлення російської влади. Це не тільки абсолютна е, ура-ура Росія, е, це і такі нейтральні, яким байдуже, під яким прапором жити, аби тільки були гроші і е, їда. Таких теж маємо визнати, чималенько в Маріуполі було. Так от, ті люди, вони жили в місті і були постійно незадоволені українською владою. От щось все їм не так, е, не так робиться, не так діється, ціни не такі, реформи не такі, послуги, все щось не те. І вони думали, що прийде Росія і що вона просто принесе їм рай. От вона прийшла, а рай не наступив. От люди жили, жили, жили роками, а може десятиріччями хтось жив, і мріяв про цю прекрасну Росію. І вдруг раптом мріяти нема про що більше. От розумієте ситуацію? От живе людина, вона опинилася в повному лайні, в зруйнованому місті, в бардаке, без медичного обслуговування, без нормальної роботи. І це от кажуть їй, це от є Росія. А про що ж мріяти тоді? Хто ж тоді принесе той рай на тарілочки? І для цих людей зараз дуже важко взагалі визнати те, що вони були в чомусь неправі, що Росія має, що вона не ідеальна країна, що це країна корумпована, що це країна бардачна, це країна, головне, якій ціна людського життя дорівнює нуль копійок.
От, от з цим треба якось змирятися, і це не так просто виявляється для людей. Тому вони зараз вигадують собі якісь, знаєте, інших винуватих. І ви здивуєтесь, <laughs> коли я вам скажу, що інші винуваті – це українські чиновники. Значна частина маріупольців вважає, що влада в місті не змінилася, що ті самі чиновники, які керували при Україні, що вони всі, прямо от всі, залишились у Маріуполі і продовжують грабувати тут місто, людей, бюджети, отакі безсовісні. А Росія тут ні до чого. Ну і інший винуватий у їхніх бідах – це, звісно, Пушилін і так звана Д Н Р, і що от бардак. А от якщо б нас до Ростову доєднали, а не до Д Н Р, то ми б вже тут були всі в шоколаді. Ось такі вигадки вигадують люди, які роками чекали на Росію і от нарешті дочекалися. Інші люди, звісно, розуміють, куди вони потрапили, і вони і дуже роздратовані такі люди. Вони роздратовані всім. Вони розуміють, що вони попали в таку халепу, виходу з якої, ну, зараз просто немає, не може бути, і сил у них нема на те, щоб е, виїхати, кинути тут це і розпочати десь е, життя своє з нуля. На це теж треба наважитися, і не кожен це може зробити. І тому е, зараз от такі дуже гнітючі настрої панують в окупованому Маріуполі. Дуже гнітючі. Ті, хто чекав Росію, незадоволені, бо навколо просто лайно і комунальна бездна. Ті, хто досі чекають Україну, а таких багато в місті, вони просто мовчазні, вони мовчать, нічого не кажуть, але їх багато в місті. Вони чекають, і теж вони в депресії, тому що вони дуже сподівалися на український контрнаступ, вони вірили українським е, політикам, які з усіх телеекранів кричали, оце буде переможна весна, потім буде переможне літо, а потім виявилося, що все не так просто, як вони казали з телевізорів. І вони теж в депресії, і тому отакий основ, основний настрій – це от, от такий, повна відсутність якоїсь надії. Мені здається, що це домінуючий.
Я ось бачила нещодавно, що хтось там на якісь, ну, невеличкі протести почав виходити. Це ті розчаровані в руському мірі, так званому, колишні прибічники, чи хто це? Люди виходять, кажуть, що у нас комунальна катастрофа і таке інше.
Нещодавно було щось таке.
Це Так, це, ці протести насправді почалися не зараз, вони почалися ще з е, зими, мені здається, минулого року. Почалося це з невиплат заробітних плат, ще одна велика проблема, да, бо людей кидають на гроші, компанії наймають на роботу людей, обіцяють виплачувати зарплату двічі на місяць або кожного тижня. Е, перший там тиждень-два виплачують, потім перестають платити гроші. Люди звільняються і вони не можуть, не можуть ні через суд, бо не працюють суди, ні через поліцію, бо не працює поліція нормально, добитися справедливості, повернути гроші, які вони заробили. Ну, це таке безправ'я. І вони почали виходити на протести, саме вперше через гроші. Постійно, постійно виходять на протести водії комунального транспорту, бо вони дуже мають сильний вплив, коли вони не виходять на роботу, місто стає взагалі паралізованим, і це дуже б'є по репутації. От на ці протести окупаційна влада швидко реагує, менш активно реагує на протести водоканалу міського, бо там теж дуже низькі зарплати, і ще їх і затримують, люди звільняються, там просто нема кому працювати станом на зараз, і теж люди виходять на протести. Ну, а третя хвиля – це вже от люди, які втратили надію вирішити комунальні проблеми. Тобто вони не виходили влітку минулого року, вони не виходили восени, бо вони ще сподівалися, да, що не все одразу, почекайте, обсяг роботи огромний, величезний, ми не можемо всім впоратися, тому почекайте. От люди чекали, але коли пройшло півтори року, а їхня ситуація стала тільки гірше, наприклад, у нього була в будинку е, дах був, який просто підтікав, його почали ремонтувати, демонтували повністю, не поклали жодного, тобто була у людини, е, був дах з дирами, а стала просто одна величезна дира над квартирою, то ви розумієте, що їм уже пофіг, чи хто там стоїть, людина з автоматом, чи не з автоматом, вона виходить на протест від відчаю. Але я ще б не сказала, що це, знаєте, такі потужні протести. Це дуже маленькі, локальні, частіше записуються на відео, ніж йдуть і щось там вимагають під адміністрацію. Такий би, я сказала, тихий протест в інтернеті. От, от це поки що так. Я розумію людей, бо це ж, це ж війна, це окупація, це багато військових, люди зі зброєю. Росіяни показали, що для них нема жодних препон е, для того, щоб вбивати. Щоб просто вбивати цивільне населення, вони це робили і роблять спокійнісінько. Тому я розумію, це величезні ризики для людей. Просто інколи, інколи людина потрапляє в ситуацію абсолютно кризову, і тоді вже вона наважується говорити відкрито, бо все одно е, гірше не буде, як то кажуть. От, от, от такі настрої теж з'являються.